А що це за таку величезну коробку я забрав з Нової пошти? А давайте подивимось з вами разом. Це буде дуже цікаво, обіцяю. Розкриваємо нашу коробочку, і що ж ми бачимо всередині? Невідомі жовті запчастинки. Що ж це, друзі, таке? А це щепоріз. Він переробляє дрібні гілочки на дрібну-дрібну фракцію. Ну і поки я в швидкості ікс десять буду збирати цю складну апаратуру, пропоную вам ознайомитися, що саме я придбав і навіщо я це зробив. Почну з того, що взагалі оце все таке. А, і до речі, ще одна пара рук на відео, це якраз до мене в гості приїхав тесть, тому надалі ми збирали разом. Отже, даний агрегат іменується як подрібнювач гілок. Подрібнювачі гілок бувають двох типів. Перші щепорізи, другі просто подрібнювачі гілок. Звичайний подрібнювач робить фракцію гілочок приблизно десять-дванадцять сантиметрів довжиною. А отакі щепорізи, як я придбав, вони роблять фракцію від одного до п'яти міліметрів. А тут, друзі, прошу звернути вашу увагу, наскільки погано зроблений цей щепоріз. Я маю на увазі те, що от на загружному шнеку абсолютно не зівпадав оцей проріз із болтом. І що ти не роби, і що ти не крути, воно абсолютно не зівпадало, тому що він банально був завеликий і впирався у паливний бак. І встановити нам його вдалося виключно після дороботки молотком. Ми його трошки підігнули в тому місці, де він впирався у бак, і тоді він зміг стати на своє законне місце. Це мене, друзі, сильно здивувало, тому що, як бачимо, двигун тут Кентавр, він куплений в Китаї, і все, що потрібно було зробити нашим майстрам в Україні, це зробити оці загружний та вигружний отвір. Як бачимо, з цим вони не справились. Отже, продовжимо нашу історію. Про будь-який із щепорізів я мріяв уже давно. Тут я ще відволікуся на секунду, покажу вам те місце, де ми мусили молотком підігнути. Ось бачите, дуже добре видно. Продовжимо історію. Отже, коли я завжди дивився навкруги, мене завжди бентежило, що навкруги багато всякої порослі, вишняків, які і на дрова не візьмеш, і разом з тим вони забруднюють навколишнє середовище і постійно створюють е, таку подобу запущеності. А потім на наступному етапі я зіткнувся з такою думкою, що мені немає що підстеляти курям. Наш регіон України абсолютно не славиться якимись пилорамами, і тому знайти деревну стружку ну просто мега важко, особливо зараз узимку, коли її всю розібрали на паливні брикети. І от саме тут до мене прийшла ідея купити ось такий щепоріз. Він вирішить одразу два питання у нас вдома. Перший – можна спиляти всі кущі і благополучно їх переробити на дуже корисну фракцію. І друге, ця фракція ще не раз нам послужить спочатку як підстилка курям, а потім як і добриво на нашому городі. Мені зараз здається, що це класна і дуже екологічна ідея. До речі, тут показую лишні запчастини, які залишились, чотири шайби і якийсь болтик. Ну от нарешті агрегат готовий, ще трошки і можна до роботи.